Далі будемо знову говорити про гроші, але тепер про тих, хто може нам допомогти грошима. У нас на зв'язку Ярослава Джонсон, президентка та виконавча директорка фонду Ukraine-Moldova American Enterprise Fund. Вітаємо вас, пані Ярославо.
Добрий день.
Вітаємо.
Хочу глядачам трошки розказати, нагадати про ваш фонд. Це той самий фонд, який допоміг створити систему публічних закупівель «Прозоро», платформу для розвитку молоді, Академію лідерства і вже інвестує багато років в Україну. Майже тут там цифра наближається до 200 мільйонів доларів, які вам вдалося інвестувати. Але знаємо, що у вас і є зараз дуже цікаві новини. Не буду у вас виривати, розказуйте, будь ласка, чим ви можете нас підтримати?
Ну, знаєте, ми довші роки були знані під іншою назвою Western NIS Enterprise Fund. Через те, що та назва була вибрана Конгресом в 94-му році, і вона фактично тепер не повинна діяти на Україні. Через те, що Україна не далі є newly independent state. Україна вже стала нормальною великою державою, демократією, яка повинна мати визнання. То ми вирішили фонд переіменувати в тому році, щоб точно наша нова назва відображувала наші дії, наші працю на Україні і Молдові. Ми, очевидно, останнього року дістали додаткові кошти від американського уряду, які ми пробуємо використати на користь України і Молдови в ті дуже такі важкі часи. Очевидно, що українська економічна ситуація є під викликом через тривалу війну, і ми завдяки тих коштів можемо інвестувати в підприємства, які спроможуть відновити економіку України тепер, почати тепер і після воєнного часу також.
Економіка відновлення у вас це написано в програмі. Можете пояснити, що ви як економісти бачите, от які головні базові терміни мають допомогти? Тому що щойно ми говорили з паном економістом Олегом Устенко про те, що підняття податків – це така історія, яка може дати швидкі гроші, але й великі проблеми подалі. А як ви бачите економіку відновлення? Куди зараз треба вкладати найбільше зусиль для того, аби економіка продовжувала працювати навіть під таким тиском?
Я не є економіст, я юрист по фаху, але я вже давно працюю з фондом, майже 1000 років працюю з фондом і, очевидно, була юристом в Україні для американської юридичної фірми довші роки також. На нашу перспективу інвестувати в малі та середні підприємства є необхідно на Україні. Просперуюча держава повинна мати приблизно 80 до 90% малих та середніх підприємств, а Україна до воєнного часу мала тільки 16%. Україні треба поширити економічну базу через малі та середні підприємства, які в кожному містечку закладають економічну, таку міні-економічну зону і поможуть тим околицям і тим містам відновити себе. Це значно легше відновлювати економіку через МСП, ніж через відбудову великих масштабних всяких заводів. Очевидно, великі заводи треба відбудувати, але скорше буде працювати через МСП. І наша орієнтація тепер є на відновлення МСП по цілій Україні і поширення МСП.
І це співпадає з новою стратегією уряду також. Уряд має нову стратегію про відновлення МСП, і ми будемо з урядом та з іншими організаціями працювати, щоб це здійснити.
Розкажіть, будь ласка, у вас є дуже цікавих кілька напрямків, зокрема, програму підтримки ветеранів і не тільки. Можете про їх специфіку розказати, на чому вони зосереджені і як саме вони працюватимуть?
Знаєте, для ветеранів ми зрозуміли, що війна нам спричинила нову робочу силу потенційну, ветерани, які деякі постраждали багато і є пошкоджені, не можна назад вертатися на полі бою, але далі хочуть працювати на відновлення і на українську війну з Росією. І для них ми хочемо заложити ветеранську екосистему, яка буде дивитися на їхні всі потреби і попробувати в якийсь спосіб їм допомогти. Очевидно, вишкіл, перешкіл на інші кар'єри, інші можливості є дуже важне. І ми будемо давати стипендії на всяке навчання і всякі можливості. Їхні родини будуть підтримати їхні родини, щоб вони почувалися, що вони також мають ту пошану, яку держава їм повинна надати за їхнє страждання і їхню роботу на відновлення держави і збереження держави. Тому тут є велике завдання. Ми будемо співпрацювати з урядом, з всякими NGOs, всякими іншими соціальними організаціями, які займаються і фокусують на питання ветеранів в Україні. Це для нас дуже важне, і ми це маємо, на той рік маємо бюджет 2 мільйони доларів, і на інші роки будемо збільшувати наш бюджет, бо це є необхідне і необхідне завдання для всіх українців і для всіх донорів України.
Абсолютно згодні з вами.
Пані Ярослава, питання підтримки інновацій, освіти, підприємництва. Раніше ця програма називалася програмою економічного лідерства. Скажіть, будь ласка, як вона зараз буде виглядати в умовах війни в Україні?
Так. Знаєте, інновація дуже важна. Спеціально через те, що Україна технологічно стоїть дуже високо, на високому рівні. Є багато айтішників, які нові продукти вироблюють, нові підходи до розв'язання суспільних проблем. І ми їх підтримуємо з грантами та моїми інвестиціями підтримуємо. І також ми підтримуємо український Startup Fund, який ми заложили багато років з українським урядом, який зараз дає кошти, щоб стартапи могли мати ті можливості вийти на другий рівень. Всі стартапи мають щось, починають з якоїсь ідеї, але щоб вийти на інший рівень, треба капітал мати. І ми інвестуємо в стартапи, бо це дуже важлива частина українського відновлення. І очевидно, айтішники не постраждали, це один сектор української економіки, який не постраждав так багато під час війни, через те, що вони всі могли виїхати в інші, більш безпечні зони. То їм легко допомогти, і вони можуть зараз найбільше віддати помочі Україні і розбудувати ту економічну сферу.
А можете трошки прикладної дати інформації, хто може до вас звертатися і куди до вас звертатися, і з чим треба прийти, якого рівня пропрацювання документи, розробку або бізнес-план треба мати, або розраховувати на вашу підтримку і ваші гроші?
Пані Ярославо, як відбувається оця взаємодія?
Да.
Ви шукаєте таких людей, та інноваторів, або вони шукають вас?
Всяко буває. Інноватори до нас приходять. Ми, очевидно, беремо участь в всяких засіданнях і всяких конференціях айтішників по цілому світі і в Україні також. І ми слідкуємо за тими українцями, які згідні, які мають якийсь проєкт, щось вироблене, які мають добру ідею, їм треба як в якийсь спосіб допомогти. І ми з ними говоримо, а часом вони до нас звертаються. Вони знають, що ми маємо якісь кошти, маємо зацікавлення, вони нам пишуть свій проєкт, і ми на той проєкт будемо реагувати. Бо це дуже важливо. Ми вже давно на Україні працюємо, 30 років на Україні працюємо, а в IT-сфері ми працюємо тільки останні 8-9 років, бо до того часу вона не була так розвинута на Україні. А тепер, що вона є розвинута, ми маємо доступ до наймудріших і наймолодших айтішників в країні.
Угу.
Хочу спитати, знаєте, таке емоційне питання, наскільки ви відчуваєте, ми завжди переживаємо, що відбувається втома від нашої підтримки. Наскільки ви бачите, що інвестори Сполучених Штатів готові вкладати гроші, готові розвивати бізнес і вірять про те, що тут буде кому працювати і кому створювати високотехнологічний інноваційний продукт?
З урахуванням того, в тому числі, що війна затягується.
Ваше особисте враження.
Знаєте, про втому люди час від часу говорять, що вже про Україну преса пише вже третій рік і ніякого результату немає до війни. Але більшість американців, понад 50% американців далі підтримують підтримку, яку Америка дає Україні. Я розумію, що була затримка, майже 7 місяців затримки з тою останньою поміччю, але це все було політичне зав'язане з американською політикою, а не з українською політикою. Люди, американці розуміють, що Путін є великою загрозою не тільки для України, а для цілого світу, і треба Україні допомогти. Тому я маю повну надію, що найважніше є, та підтримка далі буде солідною, і українці далі будуть діставати те, що їм потрібно, щоб виграти ту війну. Очевидно, перед нами є великі вибори, і в листопаді будуть вибори великі, ніхто не знає, як ці вибори скінчаться. Але як виберуть президента Байдена ще раз, то я думаю, що точно підтримка буде продовжуватися. А навіть як не виберуть його, Трамп виграє, тоді також далі будуть американське суспільство підтримувати українські потреби.
Дякую вам, пане Ярослава, за те, що да, і обнадіюєте трошечки, і не втомлюєтесь допомагати, тому що ми теж впевнені, що і інновації бізнесу все одно тут буде, і вони будуть давати, і дуже вдячно реагувати на таку підтримку, яку ви і ваш фонд допомагаєте.
Спасибі. Спасибі величезне. Дякуємо вам. Дякую.
Спасибі.